Зберегти на полотнах ті святині, які демонструють важливі архітектурні стилі Закарпаття. Майже три десятка живописних картин від майстра пензля, народного художника України Василя Свалявчика відтепер будуть у Мукачівській греко-католицькій єпархії. На полотнах зображені дерев'яні пам'ятки Великоберезнянщини, Мукачівщини, Свалявщини, Воловеччини, Тячівщини, Рахівщини та здебільшого Міжгірщини й Хустщини.
Лише дерев'яні, із, із цілого Закарпаття, від Ясеня до Ужка, як, як говорять у нас в Закарпатті. Важливо для історії, яка, яка продовжувалася вже сотнями років, тому що але це все духовність, яка була, яка була нашими дідовими, нашими предками зароблена тяжкими трудами, наприклад. Не було така, такий задум роки і роки, що як, як залишити пам'ять пам'ять. Ну і тепер така вийшла така гарна нагода.
Передав ці полотна Василь Свалявчик ліцею «Теобенд», де в оновлених приміщеннях вчаться старшокласники. Діти із задоволенням розглядають зображені святині та хочуть дізнаватися про історію дерев'яної архітектури Закарпаття.
Важливо дуже, бо ну, ми можемо, як ми сучасні діти, ми можемо дізнатися, як було раніше. Ми раніше ну, не, не знали, не бачили це все.
Мені подобається, що тут на картинах е, церкви, так як це греко-католицький ліцей, це історія людей, які ці церкви будували, хто там ходив, що робив там.
Ну, тут зображені церкви, і вони мені дуже подобаються. Я дізнаюся, ну, мені ці дуже картини подобаються, тому що вони дуже гарні.
Дерев'яні церкви Закарпаття Василь Свалявчик змальовує не один десяток років. На жаль, частини святинь уже не стало, або ж вони втратили свій автентичний вигляд. Тож ті, які вціліли, варто особливо цінувати. І для єпархії ці полотна мають неабияке значення.
Ми дуже відкритий освітній заклад, і багато людей можуть подивитися ці картини і також почути про них, про ці наші церкви. Крім того, це буде також для нас, можливо, навіть така мапа подорожей майбутніх паломниць наших дітей на Хустщину, на Міжгірщину і відвідати ці унікальні дерев'яні церкви. Ми зараз привертаємо увагу через цей живопис, через експозиції, увагу до цих церков. Зокрема, вони зникають. У цих церков є шанс. У цих церков є шанс зберегти автентичність, пережити і передати їх нашому поколінню майбутньому, щоб вони також їх відвідували і прийняли як дуже важливе спадкоємство.
Митець каже, ці майже три десятки полотен дерев'яних церков – тільки початок співпраці з єпархією. Василь Свалявчик прагне зобразити усі святині і доповнити експозицію в Теобенді, а ще продовжити її на інших площах, аби нащадки пам'ятали унікальну історію Закарпаття, зацікавилися храмовою архітектурою, а ще захотіли побачити змальоване наживо.